Доброго ранку, шановні українські аграрії. Комбайнер пише, працює на чотириста сімдесятому, слабенький, але не здається. Дивіться, колеги, продаємо Tucano. Це останній, ні, не останній, ще один кейс лишається. п'ятсот вісімдесятий комбайн, який, ну, старих зразків. Ми переходимо повністю на John Deere і на класи Тріони, тобто вищі моделі і новіші однозначно. І хочеться вам, як сказати, запропонувати наш Tucano чотириста сорок. Там працювали одні й ті самі механізатори вже довгі роки. І, в принципі, комбайн як робочий без питань. Для невеликого фермера в тисячу гектар це просто знахідка, як на мене. А хтось каже, дорого, недорого, колеги, купіть нового комбайна, щоб не казати, що дорого. Купити нового комбайна, зрозуміти, ото дорого. Тому що новий комбайн коштує десь півмільйона євро. Якщо не я брешу, напишіть, будь ласка. Десь шістсот сімдесят, тріони, вони всі в межах. Це жатка мається на увазі, бо хтось каже, та він триста п'ятдесят, чотириста коштує, п'ятсот тисяч він коштує разом, а може і більше, в залежності від комплектації і в залежності від модельки, яку ви візьмете. Можна завжди купити дешеве, а потім на вторинному ринку просто тупо його не продати. От кейси дуже погано продаються, надзвичайно погано продаються. Хоча вони для фермера купляти з вторинного ринку в сто разів легше, але на первинному ринку вони коштують як новий John Deere або новий Тріон. Отака собі історія. Є у кожного комбайна якісь свої мінуси, немає таких комбайнів, які купив і не ламається. Обов'язково щось ламається, треба щось під це підлампічувати. Але хочу одну історію сказати, що ми в цьому році продали такий самий Tucano в Чернігівський район. То я вам скажу, людина, в принципі, працює, не нарадується. Так що, дійсно, він не гуляв там, ми, я не перепродаваний, хтось пише там. У нас просто є хороший Tucano, який можна використовувати для фермерського господарства. Так, на великих площах він слабуватий, звісно, в порівнянні з John Deere шістсот сімдесятими, сімсот шістдесятими, з Тріонами, він, звісно, як кажуть, ну, комбайн, якому дванадцять років. Зрозуміло, що він, як кажуть, вже старенький по нашим міркам. Але для фермера, я думаю, саме той за нормальні міняємо гроші. Є номер телефона, набирайте саме по номеру телефону. Не пишіть мені, тому що я не займаюся продажем у нашій компанії і не відповідаю за ціноутворення. Тримайтеся, коли успіхів вам!